Вітаю тебе, моя рідна душа! Мене звати Надія, і я запрошую тебе до мого простору тут і зараз. Цю афірмацію можна слухати щодня, зранку перед важливою подією або коли відчуваєш сумнів у собі. Вона допоможе тобі повернутися до внутрішньої сили, ясності і довіри до власного шляху. Повторюй її регулярно, хоча б 3-4 рази на тиждень. Афірмації працюють не миттєво, а поступово, як краплі, що наповнюють внутрішню чашу. І пам'ятай, ти не мусиш бути ідеальною людиною. Просто дозволь собі вірити. Ти можеш. Закрий очі, зроби вдих і повільний видих. Поклади руки на серце і просто побудь із собою. Тебе вже достатньо. Ти вже є. Відчуй тіло, відчуй дихання, відчуй м'якість цього моменту. І дозволь словам проникати глибоко, не лише у розум, а у кожну клітинку твого тіла. Повторюй афірмації за мною вголос або подумки. Я можу. Я довіряю собі. Мені вистачає сил, щоб зробити наступний крок. Я не маю бути ідеальною, щоб почати. Я дозволяю собі розвиватися. Я гідна своїх мрій.
Я вмію робити складні речі. Я вибираю рух уперед. Я знаю, що відповіді в мені. Мій шлях відкривається переді мною. Я вчуся, зростаю і довіряю процесу. Я можу бути сильною і м'якою людиною одночасно. Я можу помилятися і продовжувати далі. Я дихаю. Я живу. Я можу. Зроби ще один глибокий вдих і повільний, теплий видих. Відчуй, як ці слова залишаються з тобою. Вони працюють навіть тоді, коли ти про них не думаєш. Повторюй цю практику тоді, коли хочеш нагадати собі: ти можеш. Якщо ця афірмація торкнулася тебе, залиш сердечко і підпишись на канал Тут і зараз, щоб не пропустити нові підтримуючі практики. Я дякую тобі, моя рідна душа, що ти була зі мною, і побачимось з тобою у наступному відео.